Вітальні брати священники, вітальні брати міністранти, наші милі діти, всі, хто у храмі стоять, знаєте, що звернув увагу в Єктенії, каже, і всім приходящим, входящих в онь, всередину, в храм, Господу помолімося, і всі так, Господи, помилуй. А деколи буває так, що на вулиці іще більше, як у храмі стоять. А потім буває таке, що тепер через різні причини в онлайні іще більше людей. Так що всі ті, хто долучився у різноманітний спосіб до молитви цієї служби Божої, обіймаємо у дусі одне одного і слава Ісусу Христу. Всі, хто біля лавочок, можуть присісти. Браття, сестри, шоста неділя по зісланні Святого Духа, як завжди, два читання на літургії. Нічого нового, завжди два читання. Одне читає представник від народу, перше, це є апостол, друге, представник від клиру, або діакон, або священник. І представник від народу сьогодні прочитала нам у час канікул, у час, знаємо, що одна така річ, час канікул, час відпусток, а знаєте, що у духовному житті немає канікул, немає відпусток, бо під час цілого життя шлунок просить їди, а душа просить Божого хліба, Божого Слова. І тому ми завжди годуємося Божим Словом. Так от, представниця від народу сьогодні прочитала апостола і прочитала із найтяжчого листа до римлян, із найтяжчого листа до римлян. Найтяжчий лист до розуміння він. Однак, коли ми подивимося на цей найтяжчий лист, у ньому якраз ці слова, які зачитала Юля, вони досить ясні. Бо це є етика Павла і це є заохочення до наших християнських практик. Любов нехай буде нелицемірна. Ясно, що якщо виявляєш любов, то так виявляй, щоб ненавидьте зло, приставайте до добра. Ну що тут не ясно? Зло треба геть і до добра приставати. Любіть одне одного братньою любов'ю. То якщо любимо, то як братися любимо. Пошаною одне одного випереджайте. А далі якось так, знаєте, дуже тезово так. І тут тезово, а тоді такими ще коротшими тезами Павло пише, так що на кожній тезі можеш стати і собі подумати. Павло то мені написав, а якось то мене торкається мого того життя. В ревності не будьте ліниві. Духом горіте, буквально два слова, духом горіте. Господу служіте, веселі в надії, у горі терпеливі. Маємо, на жаль, багато горя сьогодні. В молитві витривалі, святим у потребах помагайте і дбайте про гостинність. Оцей 13-й віршик, він так здається, що ніби тут Дві окремі тези: святим, тобто християнам засвяченим, особливим, якщо перекласти. Християн називали святими, і тепер би їх треба називати святим, в потребах помагайте, а далі так дбайте про гостинність. Оскільки Павло сам належить до родини християн, до родини святих, то він каже, їм треба в потребах помагати, бо вони свої. А в гості приймаємо усіх, і своїх, і не своїх. І тут йдеться про те, що Павло робить різницю між своїми і чужими. Браття і сестри, це завжди важливо розуміти, і ми від самого початку навчаємо наших дітей, хто свої, а хто чужі. Коли ми в першу мобілку їм даємо, ми їм кладемо телефони, кажемо, бачиш, це номер тата, це номер мами, це номер бабки, це номер дідика, їм ти можеш позвонити. А коли тобі такий номер якийсь дзвонить незнайомий, ти просто трубку не береш, або хтось підходить до тебе на вулицю чужий, ти маєш сказати, що я з незнайомими не спілкуюся, будь ласка, відійдіть від мене, бо я покличу мого тата, або покличу мою маму, або викличу поліцію, або якісь такі інші речі. Ми вчимо від самого початку дітей, і потім, не зважаючи на те, що ми стаємо дорослими, ми потім самі десь робимо різницю між своїми і чужими. Природньо і в природі так є, що за своїх зазвичай ми вважаємо кревних, споріднених спільною генетикою. Це ті, яких ми називаємо родичі. Каже, о, та то мій незнайомий, то мій, каже, брат до мене підійшов. То не просто друг, то мій вуйко підійшов до мене. Брати і сестри, зазвичай так є, що ми маємо окреслене коло своїх. І із своїми у нас один тип відносин. І з тими, хто ще не є свій. І природно, що завжди будуть люди, до яких ми не знаємо, це трошки інакші відносини. І Павло каже, що гостинність, хліб має бути для всіх, але і з тими, що ви ближче, можете бути відкритішими, можете їм допомагати. Ну і тепер важливо розуміти, що у світі нашому людей, паралельно як і в світі тварин, є так, що за своїх ти мусиш завжди дбати, своїх мусиш захищати. Так звана клановість, вона проявляється у багатьох аспектах нашого життя. Своїх треба берегти. Це родина, це рід. Але приходить такий момент у житті, тут підлітків не бачу, тут менші діти сидять, що треба Робити і дистанцію від тих, хто є свій, і шукати майбутніх своїх. І бачите, що так у природі є, що тварини в певний момент для того, щоб не було кровоспоріднення, вони віддаляються від свого стада, від своєї групи і йдуть шукати собі нових відносин. І там потім створюють нову родину. Це вкладено в природі. У природі наших чотирилапих або інших представників фауни, але воно вкладено і в нас. І приходить такий вік, коли треба собі шукати друзів, потенційних майбутніх своїх, і це по-різному проходить у дітей. Чому про це говорю? Тому що Павло говорить, що є свої, а є ті, які ще не є свої, які ми лише гостинність даємо. І досить цікаво спостерігати за підлітками, за молодими людьми, як вони шукають собі групу, як вони шукають собі майбутніх своїх. Як вони шукають? Так, що вони потрошки віддаляються від батьків. Спочатку закриваються в кімнатах, хочуть окреслити свій простір. Потім, коли десь приходять якісь рекомендації зі сторони батьків, що ти знаєш, тобі краще не дружити з тим, а краще дружити з тим, з ким вони дружать. З тим, кому казали не дружити. Бо деколи, знаєте, воно так м'яко проходить, вони прислухаються, а деколи це проходить так протестно. Протестно приходить. І спеціально буде дружити і буде тягнути туди, куди казали не йти. І видно це у багатьох якихось таких групах, де молоді люди збираються. Спробуйте запросити їх до чогось зробити, і вони відразу будуть намагатися якось вирівняти ситуацію, показати, що ми вас почули, але дивіться, можна і інакше. От маємо тепер табір, літній табір християнський при школі, називається «Парадізо». За період навчального року ми мали італійських дітей, і знаєте, що крім англійської мови, кажемо, треба нам впроваджувати трошки італійську мову, бо це є нагода, є тут родини італійчата, нехай діти спілкуються. Парадізо означає рай. І діти усі мають свій гімн, співають пісню з одного дуже достойного італійського фільму про святого Філіппо Нері, «Парадізо, Парадізо», співають рай, рай, гарно все. І спробували ми цю пісню заспівати з підлітками. І ніби так заспівали цю пісню з підлітками, і всі заспівали «Рай, парадізо, парадізо», проспівали.
Браття, сестри, пройшло, ну, буквально декілька хвилин, включається рок-музика. Як думаєте, про що була пісня рокова? Знаєте про що? Highway to Hell. Обов'язково має бути пекло. Я не впевнений, що вони усвідомили всі, що вони хотіли, але після того, як треба звикати до слова «рай», вони знайшли пісню не якусь просто, щоб так бух-бух інакше було, як музика інакше була, з їхнього стилю, за змістом була. От ти хотів рай, почуй, послухай про пекло. І не просто пісня звучала. Вони так, знаєте, так радо заспівали. Кажу, от англійську добре знаєш, ні? Та добре знаю. Ну і що співала? Браття і сестри, вони відразу заспівали про пекло. От це так, як на підсвідомому рівні зробити щось таке, щоб вирівняти і показати, що от ти на сюди, але є щось і протилежне. І послухайте, вся історія спасіння починається з раю. Ми, коли відкриваємо Святе Письмо, ми не про гріх одразу читаємо. Ми читаємо про рай, що людський рід належав до раю. І вся наша історія спасіння – це повернення до раю. І для того, щоб пояснити, як це повернення до раю іде, думаю собі, я вам розкажу історію. Я вам розкажу історію. Значить, у трущобах, де ж бідно жили люди, люди певного такого специфічного, скажімо, етносу, які не хочуть жити у містах, у комфорті, вони хочуть жити там у трущобах. Виховувалися двоє, тяжко сказати, що виховувалися, але жили двоє дівчаток, які типово відрізнялися від тих жителів тих трущоб. У тих трущобах трошки всі були менші, в тих трущобах були одного кольору шкіри, ці дівчата були іншого кольору шкіри, ті дівчата були іншого кольору очей. Видно було, що це дівчата не звідси. Деколи ця їхня інакша генетика і проявлялася, але там всі спали на підлозі, там дівчата у 13-14 років уже вагітніли і перший раз народжували, там ніхто не чистив зубів і так далі. І потім з'ясувалося, якраз коли цим дівчатам було по 13 років, хтось звернув увагу, що ці діти не такі, як ті жителі трущоб. І з'ясувалося, що колись, років 10 тому назад, двоє дівчаток в іншій місцевості пропали. А ці їх підібрали, фактично мали заголосити, вони їх викрали. І вони їх Виховали по-свому. Ті спали на землі, гігієни не дотримувалися, і потім з'ясувалося, що це дівчата можуть тепер, ну, генетично це можна доказати, дівчата мають можливість повернутися у свої родини, родини знайшли їх. Ну і потім задаю питання молодим людям, підліткам, як ви думаєте, ці діти, які повернулися у свої природні родини, в яких вони народилися і перші 2-3 роки жили, вони відразу почали чистити зуби, вони відразу почали поводитися так, як, скажімо, люди цивілізовані, кажуть, не відразу. Браття, сестри, справа в тому, що багато хто з нас був викрадений у різноманітний спосіб із родини Господньої. У Радянський Союз викрадали масово людей. Тепер є інші якісь способи. І знаєте, ми так поволі-поволі вийшли із родини Господньої і потрапили у чужі родини. І ми потрапляємо деколи у ті чужі родини і живемо життям не своїм. І коли Павло говорить, що є свої, а є чужі, у нього є одне бажання, щоб ми всі стали своїми. Всі стали своїми до родини, до якої запросив нас Ісус Христос, родини Небесного Отця. І я би хотів, щоб ми сьогодні помолилися за те, щоб ми відкрили велике-велике покликання і належність до Господньої родини. А всі ті речі, які до нас у різноманітний спосіб прийшли і вилучили нас з родини Господа, аби ми їх розпізнали. Знаєте, то чесно, треба деколи розпізнати, що це, що я роблю, це не те, що Творець і мій батько родини великої уклав у мене. І дуже важливо зробити визнання. Дуже важливо зробити визнання, без якого нічого немає потім. І я би хотів, щоб ми зараз молилися, і Бог і Дух дав нам розуміння того, де ми або якою ногою ми стоїмо у родині, найкращій родині, у родині Божій, а якою ногою або якими пальцями ми іще не вийшли із чужої родини і живемо не своїм життям, життям протилежним від тої родини і тих цінностей, до яких нас Господь запрошує. Молимося по різних нашим за різні наші наміри і молимося за належність до родини Господньої. Амінь.